Усім доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам прослухати і вивчити вірш, який називається «Листопад».
Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко, постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка.
Малята, а тепер давайте за допомогою картинок ми з вами вивчимо цей вірш.
Листопад. О цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко, постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка.
Малята, давайте ще раз повторимо цей вірш.
Листопад. У цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко, постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка.
Ви, малята, молодці! До нових зустріч, до побачення!